Погуляли на славу. Близько п'ятдесяти зі ста запрошених потрапили до шпиталю. В усіх ознаки харчового отруєння.
Стан хворих при поступленні середньої тяжкості, з них вісім чоловік поступило в важкому стані. Тяжкість стану хворих була зумовлена таким вираженим інтоксикаційним синдромом, високою температурою та помірними такими проявами дегідратації, тобто зневоднення.
За останні роки, за словами лікарів, випадки масового отруєння почастішали, зокрема у спекотні місяці. Утім, нинішня біда за масштабами перевершила усі попередні. Нині санслужба перевіряє наїдки та гігієнічний стан кухарів. А медики радять у спекотну пору обмежити низку страв на столі.
Дуже важливо в цю пору не готувати заливних блюд, тому що всі заливні блюда містять в собі желатин. А желатин є дуже добрим поживним середовищем для всіх мікробів. Крім того, не варто вживати салати із додаванням майонезу, сметани, йогурту.
Лікарі сподіваються, що усі учасники весілля незабаром одужають. Окрім цього, радять все ж одружуватись не у таку спеку. Для здоров'я безпечніше.